Колишній одеський регіонал Сергій Ківалов вдає покровителя освіти та науки. Підконтрольні йому юридична академія та Міжнародний гуманітарний університет і справді навчають тисячі студентів. І що більше студентів, то краще, адже, прикриваючись проблемами молоді, можна стати справжнім магнатом нерухомості і мати з десяток гектарів землі в Одесі. Про це докладніше Олена Васіна.
Сергій Ківалов – юрист, політик, меценат, особистість, яку знає вся Україна, колишнього голову Центральної виборчої комісії і впливового регіонала багато років називають тіньовим керманичем судової та прокурорської системи Одеси.
Самая одиозная фигура в украинском политикуме вообще и в Одессе это Сергей Васильевич Кивалов. Его влияние, оно ощущается и в Верховной Раде Украины. Оно ощущается и в Одессе.
Імперія Ківалова постійно росте. Наразі це близько 30 будівель по всьому місту. Там розміщуються корпуси і гуртожитки Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету, де Ківалов, відповідно, президент і ректор.
По сути, на данный момент Сергей Кивалов является одним из крупнейших или крупнейшим держателем одесской недвижимости в виде различных учебных учреждений. МГУ, Юракадемия, эти структуры, они консолидируют порядка 50 тысяч квадратных метров недвижимости, главным образом в центре города и особенно на Фонтане.
Та чи завжди пан Ківалов, голова кузні юридичних кадрів міста, діяв за законом, коли розширював володіння своїх вузів? Влітку цього року навколо так званого замку Гаррі Поттера або офіційно будинку прийомів Міжнародного гуманітарного університету вибухнув скандал. Активісти патріотичних організацій зламали ворота та потрапили всередину. Згідно з реєстром прав на нерухоме майно, цей маєток на Новобереговій 94 і справді власність Міжнародного гуманітарного університету, але не повністю. Будівля спального корпусу належить такій собі Ірині Орєховій, вона ж засновник вишу. А сам замок за документами звели на місці човнової станції під виглядом берегоукріплювальних робіт. У 2012-му Ківалов прямо заявив, що з будівництвом приміщення йому допомагав одеський меценат Аднан Киван.
Киван Аднан – это известный меценат, известный бизнесмен, который строит сотни домов в нашем городе.
Человек, который хочет, чтобы в Одессе было мир, спокойствие, чтобы в Одессе готовили хороших специалистов.
Ще один неоднозначний об'єкт, який будується під крилом Ківалова та Ківана – церковна приходська школа. Велична будівля, як свідчить вивіска, розрахована на 700 учнів і матиме 22 класи, басейн та розвинену інфраструктуру. І все було б добре, та новобудова розкинулася на землях колишньої міжрейсової бази моряків Чорноморського морського пароплавства. Величезна територія і парк колишньої міжрейсової бази моряків, які зараз можна було використати під реабілітаційний центр для бійців АТО, вже частково знищені. На основних воротах ланцюг, а напис недвозначно говорить: тут буде студентське містечко. Поява школи навіть починалася зі скандалу. 2 роки тому, коли будівництво тільки-но стартувало, у двобій з Ківаловим за право розпоряджатися цією територією вступив Олег Марков, брат одіозного нардепа Ігоря Маркова. Та він програв, і дітище Ківалова продовжили зводити прискореним темпом.
Эта территория была запущена, туда не ступала нога человека. И мы почистили эту территорию, обсудили все эти вопросы с мэром города, с губернатором, получили поддержку, общественность, благословение митрополита Одесского Измаильского.
Старі моряки розчаровані, їх колишнє місце відпочинку більше не впізнати.
Я не представляю, как на горе людей, моряков, ветеранов, можно строить вот эту церковь. Какой прок будет от нее?
Ще у 2013-му суд стягнув з благодійного фонду «Студентська церква» на користь держави 1 мільйон 153 тисячі гривень за руйнування лікувального корпусу міжрейсової бази моряків. А в жовтні минулого року прокуратура Одеської області почала кримінальне провадження.
Зареєстроване кримінальне провадження за фактом розкрадання будівлями та спорудами і земельною ділянкою міжрейсової бази моряків службовими особами Національного університету Одеська юридична академія.
Цікавим також є той факт, що разом із Сергієм Ківаловим, засновником фонду «Студентська церква», який фінансує будівництво церкви, є вже згаданий одеський бізнесмен арабського походження Аднан Киван.
Это человек, который вопреки законодательству. Абсолютно игнорируя все законы, все градостроительные правила, просто осуществляет акт вандализма над историческим центром Одессы.
Саме проти новобудов Ківана, що руйнують історичний вигляд центру Одеси, вже не перший рік борються одеські активісти. Згідно з даними сайту Посіпаки, Аднан Киван у 2002-2006 роках був один із помічників нардепа Сергія Ківалова на громадських засадах.
Аднан Киван достаточно прагматичный человек, и поэтому выбор Сергея Кивалова для, скажем так, сотрудничества, он вполне объясним, потому что Кивалов имеет огромное влияние на правоохранительную, судебную систему.
Ківан також виступив засновником ще кількох фірм з дочкою Ківалова Тетяною та вже згаданою Іриною Орєховою, яку ЗМІ називають його позашлюбною дитиною. Хоча сам Ківалов це постійно заперечує.
Я вот вам хочу сказать, что Орехова не является мне родственницей. Не является родственницей. Придумывали, что это племянница, потом придумывали, что это дочь моя.
Разом з Ківаном у помічниках Ківалова ми бачимо ще одну засновницю фонду «Студентська церква» Ірину Залюбовську. Вона працювала у нього помічницею ціле десятиліття з 2002 по 2012. Ірина Залюбовська, згідно її резюме, колишня начальниця юридичного департаменту Ківаловського національного університету Одеська юридична академія. Та повернімося до Аднана Ківана. Може, Ківана недаремно останнім часом помічають в безпосередній близькості до очільника Одещини Міхаїла Саакашвілі?
По странному стечению обстоятельств в августе 2015 года распорядителем фонда стал бывший генеральный консул Грузии в Одессе Теймураз Нишнианидзе. А сейчас Тимур Нишнианидзе, опять же, по странному стечению обстоятельств, является советником, доверенным лицом Михаила Саакашвили. Этот фонд оказал материальную помощь Одесской областной государственной администрации.
Попри тривалі зусилля, нам не вдалося отримати коментар Міхаїла Саакашвілі з цього приводу, але ми ще сподіваємося на нього. Аднан Ківан коментує цю ситуацію так.
Я был инициатором и создателем фонд на благо Одессы. Эта идея была моя на 100%, и я пригласил группу хороших предпринимателей, отзывчивые, которые они сразу откликнулись. И я помню, тогда я отдал первый транш в этом фонде, это было примерно 2 миллиона, около 200 тысяч долларов.
И мои коллеги, предприниматели, дали тоже свои миллионы.
Тим часом нерухомість акумулюють не лише виші, де керує Сергій Ківалов, не відстають і ті, кого називають його близькими родичами. Так, Ірина Орєхова, окрім частини замку Гаррі Поттера, є ще й власницею 10 соток та будинку майже на 300 квадратів у престижному районі Києва та квартири в Донецьку. Навесні минулого року наші колеги відзняли ще один розкішний будинок в селі Лісники, що під Києвом, де більше гектару землі належить Орєховій. Порівняйте, знову ті ж самі куполи. Орєхова разом зі своєю родичкою Тетяною Нечипоренко також володіє землею в невеличкому, але дуже престижному селищі Хлепча. Іншій законній дочці Ківалова Тетяні належать 4 квартири та частина будинку по вулиці Тіністій в Одесі. Безпосередньо сам Сергій Васильович з дружиною – власники його скромної іншої половинки. І, схоже, його тіньову імперію ніхто чіпати не збирається. Ось такий майже любовний трикутник сформувався в Одесі. В ньому знайшлося місце як новим реформаторам, так вже відомим одіозним особистостям, які неодноразово були помічені в сумнівних схемах.
Ви дивились «Слідство інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на Громадському та Першому. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайте.